Вітаю на моєму каналі, мене звати Ксенія, і тут все про магазини та стилізації. Сьогодні я хотіла б вам показати у відео, як саме можна стилізувати спідницю, кольорову спідницю, зокрема, це спідниця рожевого кольору. Я сьогодні теж в рожевій футболці, люблю рожевий, блондинкам дуже йде, і не тільки блондинкам. Я за те, щоб в гардеробі ми не купували забагато речей. Тобто це відео хочеться присвятити тим дівчаткам, які хочуть проаналізувати свій власний гардероб і побачити, що саме можна інакше стилізувати. Можливо, щось незначне докупити, якийсь е, аксесуар, там пояс, ремінь, можливо, це взуття. До речі, у відео я не міняла взуття, тому на нього не звертаємо увагу. Прийшла в своїх стареньких зручних босоніжках, і я за зручність однозначно, але коли потрібно, я, звісно, вдягаю підбори. А все залежить від того, де, куди я йду і як я підбираю той чи інший образ. Тому, будь ласка, дивіться відео до кінця, пишіть, що саме вам сподобалось, можливо, не сподобалось, можливо, ви вважаєте, що краще буде інакший колір. Дивіться, коментуйте і обов'язково підписуйтесь. Дякую вам, що дивитесь мене.
Отже, перший образ, який я показую у відео, це ось такою білою футболкою без рукавів з акцентним рожевим кантом. Ми знову нагадуємо, не звертаємо увагу на мої босоніжки. От, сюди, звісно, підійде щось світле, бежеве, біле. Можливо, тут саме білі кросівки, білі кеди також сюди підійдуть, а навіть червона акцентна сумочка. Ось такий перший образ, який є дуже простим, але ви можете легко стилізувати. Наступний верх, який я вибирала в магазині Zara, це майка, звичайнісінька майка, яка є у кожної дівчини в гардеробі, я впевнена. А, дуже просто, теж з білими кедами. Якщо вдягнути, наприклад, сюди зверху, як у наступному образі, накинути наступний шар, тобто блуза або інша майка, або інша футболка, плюс цікава акцентна сумочка, то дуже буде класно. Ось я вибрала із білою майкою теж у смужку, як і моя спідниця рожева смужку, голубий жакет. Він дуже класної якості.
І смужка в голубому кольорі із рожевою смужкою дуже гарно працюють, на мою думку. А, тому зверніть, будь ласка, увагу, у кого є е, теж верхній якийсь елемент одягу у смужку, то смужка дружить, <laughs> товаришує з іншою смужкою. Тому, на мою думку, для ділового образу це прямо дуже непогано. На літо світло, гарно. Смужка мені подобається, як виглядає в цьому образі. Тому ви можете обов'язково взяти, навіть сюди і чорні босоніжки теж підійдуть, але іншого формату. Чорна сумочка так само з босоніжками буде актуально виглядати. Тож, як вам цей образ, напишіть, будь ласка, у коментарях. А наступний верх і образ уже зовсім інакше виглядає. Ви бачите, що це накидка така, топ із рукавами широкими, да, такий у стилі, не знаю, летюча миша, я б назвала, да, але дуже він класної якості, в такому насиченому кольорі рожевому. Це у нас льон, і е, в спеку навіть такі рукави, які дуже широкі, але ви бачите, що животик трішки видно. От, і е, в спеку, я думаю, дуже буде легко і ну, дуже комфортно носити такий топ, тому я особисто би порадила. Да, прикрасу дуже гарну, і можна на вечір цей образ біля моря, в кафе, чому ні, якийсь навіть чокер я би вдягнула, навіть чорний, зачіску високу, і цей образ прям в саме серденько мене вразив. А наступна блузон, я б її назвала, але це футболка із ось таким класним комірцем. Подивіться, будь ласка, тут у нас є клітинка, да, і полосочка із смужечка із клітинкою дуже класно працюють. І цей образ, ну, на мою думку, такий трішки романтичний. Да? Канти ви бачите і на рукавчиках. Ось і зав'язочки є. Дуже мені ця футболка, да, блузоном, щось таке дещо в морському стилі, да, але ми звикли до морського стилю, де є голубий, але рожевий так само класно виглядає. Мені ця футболка прям дуже сподобалась, і вона класно міксується із цією спідницею у смужку. Тому цей образ так само мій фаворит. Єдине, що а, така футболка наступного року може бути не дуже актуальною. Зверніть на це увагу.
А ось наступний верх, який я вибирала, це рожева футболка, звичайнісінька, базова, в такому насиченому кольорі. От, і вона теж дуже гарно працює із цією спідницею. Да, ми бачимо, що а, колір набагато насиченіший, а спідниця більш такого рожевого, спокійного кольору. Сюди е, підійде так само і білі кеди, і кросівки, можливо, і рожеві, і чорні балетки навіть можна з чорною сумочкою. А, тобто цей образ на повсякдень а, ви можете носити е, так, якщо вам спекотно, а я показую вам наступний образ, і він багатошаровий. Ви бачите, що знову ж таки дві смужки, сорочка у смужку рожевого кольору з цим топом. <laughs> Багато рожевого не буває, на мою думку. От, і тому, звісно, цей образ тотал рожевий, я би його так назвала, тому що дуже багато рожевого, хто полюбляє, прям Барбі-Барбі. От, е, ну, мені подобається цей образ, як вам, напишіть, будь ласка, в коментарях. І ми переходимо до останнього мого образу на сьогоднішній день. Це така трикотажна біла майка, топ, я б її назвала. Це такий е, котоновий топ. Ви бачите, що для тих, у кого маленький, маленький бюст, він зробить бюст трішки більшим. Таким, мені це потрібно і мені сподобався саме такий фасон. Ось о, е, на спинці там е, блискавка. І тому е, ви бачите ось тут складочки на животі, все формує, я б назвала цей топ таким формуючим е, гарний е, силует пісочний годинник, ну і білий колір завжди він освіжає, на мою думку. Тому е, останній образ теж доволі непоганий, з білими. Тут уже більше треба щось романтичне, можливо, підбори під цей топ. Ну, а, а ви, будь ласка, напишіть, що до вподоби саме вам. Я показую по екрану вартість кожної позиції, тому що це розпродаж, і ми бачимо спідниця вісімсот гривень, я міряла розмір ес, ви бачите, що ось така смужечка, там присутня і червона смужка, і біла, тому червоний гарно працює навіть з рожевим. Ось ви бачите цей білий топ, на спинці Ось ця молнія, яку, до речі, <laughs> не дуже було зручно мені розстібати, да? Але вона мені дуже, дуже сподобалась, цей топ сподобався, да? Тому що якраз оці складочки, вони зробили отой цікавий силует, начебто нічого особливого, але ось той мінімалізм присутній. шістсот гривень розмір М. І я вам хочу сказати, що воно трішки мені в, в талії було не дуже комфортно, але тим не менш. Розмір L триста гривень, рожевий звичайний топ-футболка, який, я думаю, що у кожного щось подібне є. Іншого кольору так само може бути і білого. Рубашка тисяча гривень, у смужку рожева, дуже раджу, класна. І смужка, до речі, ніколи не вийде з моди, вона завжди є базою. Ось ця футболочка, яка мені сподобалась, дуже ніжна, романтична, хто любить таке. Ви бачите, така рожева спокійна клітинка, навіть ось це кружево цікаве. І ось банальна біла, біла футболка вже не є такою банальною, а є з акцентним комірцем. Тому ну, я би радила, хто хоче в своєму гардеробі розбавити щось цікавеньке, можна взяти ось саме таку футболку. От, подивимося її вартість, шістсот гривень розмір S. От, тому з шортами вона би так само працювала. Ось ця накидка ем ель дев'ятсот гривень, натуральна льон віскоза такого насиченого рожевого кольору. Ви бачите, як вона класно зшита, тобто спекотно абсолютно не буде. І з шортами можна, і з будь-якою іншою спідницею льняною так само. От, цей топ раджу, начебто нічого особливого, але знову ж таки крій все вирішує. І мені образ із цим топом теж подобається, тому придивіться, кому це актуально буде. Звичайнісінька біла майка, розмір S, яка, я думаю, що у кожного щось подібне є, нічого такого особливого, але вона коштує триста сорок дев'ять гривень для того, щоб робити декілька слоїв, саме те, що треба. Ну і жакет. Жакет у смужку, голубу смужку, це розмір S, дві тисячі зі знижкою. Ви бачите склад, Віскоза, ацетат тут є, тому що є підкладка. От, але він дуже якісний, дуже класний. Такий, я люблю, щоб форму тримав. І саме ось цей жакет на літо з білими брюками, з голубими джинсами. От прям буде супер. Ну і, звісно, остання е, така майка без рукавка. шістсот гривень розмір М. Тож, це все на сьогодні, і що я хотіла вам показати, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку і напишіть в коментарях, чи корисно вам було моє відео. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!